Так, друзі, всім привіт. Ви гляньте, що приїхало. Ви гляньте, який приїхав апарат, як він блистить. Ух. Так, знайомому привезли куна. Зараз це все діло будемо ставити, показувати вам. Готові попрацювати?
Готові. Всегда готові.
Хе, класно. Зараз ждем.
Добрий ранок.
Добрий.
Іван, Оля.
Ждем Джі Сі Бі.
Іван. Артем.
Здрасте. А тут як куна так закаже, а як так, так і не здоровкаєтесь.
Привіт, Слава, бо я біжу сюди.
Так, ждем е, Джі Сі Бі і будемо вигружати і встановлювати. Все серйозно. Легше зразу різьбу прогнати, чим потім болти кончать, да?
Да. Можна просто тоді не закрутить болти. А так ти раз накидаєш.
Не, не, прогонять обязательно, грязючка там остается, вся ржавчина, краска.
Да, а так ти накинув сразу, пальцем наживив і красота. Не надо там мучити.
Все отверстия вообще закрашені, вони з завода там краска.
Тоже піднімай.
До двох тонн, так?
Да.
Та там біля стовпа його положи, де хай лежить. Да.
Уверх, уверх, бо він вперед.
Проскочило.
Все, якщо не це замочить нас.
Щось ви дуже швидко складаєте. Тільки приїхали дев'ять часов, а вже почти все собрано.
Стараємо.
Додому хочеться.
Ну, а я.
<laughs>
Їм далеко додому їхати.
Зараз остався у нас джойстик і будемо пробувати під'їжджати. Це ж, ця ж модель ікс ікс ель, да, виходить? Тобто він більший, ніж той.
Да. І все.
Це вам повезло.
Що ти кажеш, що це шістдесят?
Ну, ікс ікс ель, ну, самий більший кун.
А, а, оце, да?
Ну да.
В смислі м, підйому цей, да?
Ну да, ви ж вище будете піднімати і вам не треба буде у кузов ховати ковша. А раз, ну, запас буде.
Немає.
Олександр, а коли Каті там можете по хаті сюди.
А це ж ен зе, понімаєш, якщо ви там у посадки не дадуть красти, так кажу, їх в любе время тоді спиляв і є. Оце ж інтерв'ю, а то фура під'їжджала і далі, бо це інтернет іде.
Так, все чотенько, все позажимали.
Так. А воно гілки обпилював, воно якраз був.
У нас рожкового немає на десять, ні?
Ось ручку вона десь далеко.
Бодя, а ну рожковий ключ візьми там е, у нас на десять.
Це цей. А який він годом?
десять е, тут е, лежить, двері відкрий зразу.
А, шістнадцятий год.
Ключа на десять.
Що? Ну, ти як під'їдеш і пальця, да, чик, а тут лежить. Ти б заїхав, положив пальця і все. Ну, там дві минути.
Бодя, бо нехай тут є в цьому.
Чого так об'ясняю, е, ну, він не говорить, глухонімий, через, бо може не так поймете. По-бистрому все.
Коля,
Да, слухай.
ключ я положив.
Ох, батька, будеш давати, да, тепер?
Давай, давай.
<laughs> Крюк.
Футболочки надіть, да?
Так, ну що? Пацани по-бистрому вже все зробили. Пробний варіант. Футболочки, в мазуті футболочки. Ви приїхали на гульки сюди чи кун ставить? Хорош! Хватить! Хорош. Підключайте шланги.
Чи було?
Не край?
Да, вроді, вроді би, да.
Свіжок. чотири тисячі чотириста п'ять штук. Ні хрена собі. О, дивіться, контакти, якщо що надо. Кому надо, будуть є. чотири тисячі чотириста п'ять кунів зробили.
Да.
Офігеть просто.
Як гарячі пиріжки.
До хрена.
Знаєш, яка це, якщо на поле їх поставити, яка це куча?
Це страшна куча, да?
Да.
Якщо їх всі в одному місці зібрати.
Так, ну що, все вже готово.
Висота просто страшенна.
Ой, ще одні, да?
Висота капітальна.
Так а що це просто це, що не написано, що ікс ель?
Що?
Ну що не ікс ель?
Для чого?
ікс ікс.
А?
ікс ікс.
ікс і?
Ще давай. Все. А ну нахили ковш. Не, в обратну сторону. О. О! О, нахили вниз, опусти. А тепер опускай ковш. І бачите, вас е, копірує.
Да.
Копірує, ковш вивертається сам від цього, поняв? Він, тобто, остається не в тому положенні, на цьому. Вивертай. Бомба. Та він більший, ніж мій.
Що?
Більший, ніж мій. Красота.
А кажу, хазяїн іде забрай. А нехай.
А ну йдіть пробуйте. Бачиш, через рычаг і працює швидко, обалденно. І нема ніяких проблем. Вліво, вправо. Красота. Мощь, просто мощь. А скільки время зараз? Скільки время? От, почти одинадцять? Вообще, по, по шуріку все зробили. Красота. Так, ну що, друзі, на цьому будемо відос ми завершувати. Я думаю, вподобайки він по-любому заслуговує. Красота. Класний кун. Ну це просто модель ікс ікс ель. Він більший. Вищий підйом у нього.
Все сильно. Так що, все, друзі, всім пока. З вас комент, вподобайка. Далі буде.